Озеро Кунігунда – це соляне озеро, концентрація солі в якому 146-150%. І вода в цих місцях має підвищену концентрацію брому. А Кунігунду називають аналогом Мертвого моря в Україні. Якщо зануритися в це озеро, то концентрація солі не дасть потонути, можна відчути невагомість. Саме ж озеро антропогенного походження, і воно утворилося внаслідок просідання шахти з видобутку кристалів солі в 1902 році. І сьогодні озеро Кунігунда є курортною зоною, а дно озера і береги покриті шаром лікувальної грязі, яка має насичений чорний колір. Найбільше мені сподобався благоустрій і з центрального входу до озера. Тут є лежачки, кафешки, такий більш цивілізований вхід і цивілізований відпочинок.